Дані про вашу землю публічні. Уже всі все знають. А ви? Так, ну що, поговоримо, що ви там понаписували в коментарях. Так. Візьмемо перший топ-коментар про держава закрила всі реєстри під час війни. Дорогенькі, хватить уже вірити в дурниці. Закриті реєстри були до липня двадцять другого року. Закрита публічна кадастрова карта не свідчить про те, що реєстри закриті. Ви ж можете піти в ЦНАП, взяти витяг за гроші, піти до державного реєстратора, до нотаріуса. Все можете отримати за гроші, звичайно. Але коли ви качаєте моє, ви обов'язково мусите написати в коментарях, що реєстри закриті, все брехня. Завантажте, перевірте і напишіть нам, що це все брехня. Херня, написав один поважний пан, не працює, бо є кадастр з помилками трохи. Шановні, те, що в Гуглі є куча різних кадастрів, це не означає, що там інформація актуальна і справжня. Ану, хоча б на одному подивіться про свій строк договору оренди, а? А подивіться межі на полі, а? Подивитесь, ну тоді скидайте скріншот.